П'ять томів картин художнього альбому-каталогу "Голос моєї душі" Івана Марчука будуть зберігатися в обласній науковій бібліотеці. Видання вміщують творчий шлях художника від 1950-х років до сьогодні, розповідає директор обласної універсальної наукової бібліотеки Валерій Бачинський.
Починаючи від перших ескізів, коли він працював у Львові, коли він працював в Києві, і продовження його робіт. Тут важко якусь межу кожного тому, тому що це продовження один том за іншим. 15 Марчуків тут представлені, 15 стилів. Тобто це унікальне в його творчості. Неповторність його. Це вже останні його роботи, які він каже, що кожна людина дивиться і по-своєму бачить. Розумієте, це фантазія, це філософія, це мудрість, яку треба проявити для того, щоб зрозуміти.
Виставку відвідав художник та ілюстратор Олег Кіналь.
Його плюнталізм, який він назвав своє мистецтво сам, це унікальне явище взагалі в світовій культурі мистецтва. І правильно хтось колись сказав, що Марчук не похожий ні на кого. І дійсно, Марчук хотів бути не похожий ні на кого. Його роботи унікальні, роботи його своєрідні, роботи його глибокі і наповнені любов'ю до рідного краю.
Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.